Тож, всім привіт, я продовжую грати Mount and Blade, з вами, як завжди, український геймер, я продовжую, так? Розмовляємо. Ха! Чудова робота. Ми дістали троїх, продовжую в тому же дусі, і ви будете чудовим бійцем. Окей. Хай вони. Окей, і що далі мене? У мене нема завдань. Все. Можна робити, що хочеш. Так, я навіть не знаю, що робити. Так. Ну що ж, нам дають відкритий доступ до світу. Так. Таверну. Може, когось побачимо. Рицар. Квестів у нас зараз немає. Нам треба шукати якихось королів. Окей. Ну все, давайте виходити. Так, у нас може щось є? Ні, тільки їжа. Давайте прокачаємо. Ні, це теж не то. Прокачаємо наш. Так, все, у нас 500 динарів. Це досить таки небагато. Давайте когось шукати і будемо брати квести в королів всяких там. А, треба в Сарготі було запитати якогось короля. Може, хтось був на місці. Так, сподіваюся, що вам не нудно. Так, в замок. Що, нікого немає? Окей, ну давайте ходімо набирати армію. В замок Курин підемо. Тут нам треба когось шукати. Завдань у нас немає, так. Робіть, що хочете, так. Нам підказують. 5 рекрутів, окей. Головне не перебрати. Так. Окей, Ви знаходитесь в замці Курин, над воротами бачимо флаг Ярл Гаральда із королевства Норду. Давайте. В зал пройдемо. Що, знову нікого немає? Василь. Ділова людина. Що, нікого немає?
Це дуже дивно. Леді Інга. Я Василь. Так. Хто? Давайте якогось рандомного. Айрик. Окей, давайте просто шукати когось і брати квести. Сподіваюся, що по дорозі ми когось зустрінемо. От. Король Рагнар. Тому так, ми маємо наздогнати і взяти квест. Так, я Василь. Я король Рагнар, правитель королівства Нордів. І окей. Окей. Я маю проявити себе як толковий командир. І що далі? Ви знаєте, мені належить місто Саргот, але вони мені не перечисляють налогів, хоча я законний правитель, так? Ні, точніше, цей король нам цю історію розповідає, як ви це зрозуміло. Так. Окей, давайте. Нам треба збирати налоги в Сарготі. Окей. Просто починаємо збирати ці динари. Так. Збираємо. Окей. Давайте далі. Налоги. Нас попросив сам король. Рагнар. Нам пощастило. Ого. У них там батл. Так, що ж, просто чекаємо. Ого. Непогано так зібрали налоги. Так. Так, норди. Так, що ж. Досі збираємо налоги. Так, досі. 6640. А, і що нам треба? Що нам тепер треба робити? Окей.
Він десь недалеко від Сарготу. Окей. От, ідемо в замок. Король Рагнар. Він має бути тут, якщо я не помиляюсь. Я сподіваюся, що я не помиляюсь. Ось ти. Окей. О, нам 1300 динарів дали. Якийсь пана людина, відома під ім'ям Аелс із Курав, вбив мою людину, і з тих пор він за його голову дасть 300 динарів. Окей, нам треба йти в Курав. Не то. Давайте ще раз подивимось. В Хаєні я його бачу. ХН це де? А, окей, он ХН. Треба його шукати. В Хаєні. Головоріза. Так, будемо допомагати королю. Так. Може, поки що на когось напасти, але я нікого не бачу. Ще я такий сліпий. Так. Ходімо його шукати. Всі сплять. Окей, ось староста, давайте його запитаємо. Давайте поки що почекаємо ранку. Він правду сказав. Просто чекаємо. До ранку. Нікого не бачимо. Так. Давайте ходімо зараз. Тепер маємо когось знайти. Треба добре пошукати. Він десь ховається. Мабуть. Так, де ж він? Окей. Ти не він? Чувака зброя. Хе.
Я не розумію, про кого ви кажете. Окей, він щось не супротивляється. Але передумав. Так. Окей, давайте доб'ємо. О, наша... Щось вона не хоче. Давайте. Це буде просто. Окей. Все, ми його вбили. Це було просто. Окей. Треба шукати тепер короля. Має бути в Сарготі. По ідеї. Вбили вбивцю. Тепер нам мають дати грошей. Так, шукаємо грабіжників всіляких. Давайте збирати. Нікого. Окей. Давайте ще рекрутів візьмемо. Окей, не мають бути. Ніхто не хоче. Це погано. Так, сподіваюся, що тут має бути наш король. А тут хтось є. Це він чи ні? Я не знаю. А. Так. Окей. Король. Фенат. Окей. Я покращив стосунки з нордами, і погіршив з вагірами. Тепер я служу нордам. Так. А, я завтикав. Треба ще раз спитати, де? Так. Де він? Фенат. Окей, я зрозумів. Так, де цей Фенат? Я не бачу. Так, я сліпенький. Давайте тут.
Фанат. Окей. А, блін, я <laughs> взагалі туплю щас. Так. Король Рагнар. Фанат. Покажи на мені на карті. А, він тут. Я туплю, так. Жорстко туплю. Ось наш король Рагнар. Так. Окей, дякую. Мені треба ще завдання. В час останніх сутичок з ворогами групу моїх людей взяв в полон. Але у мене є акт про обмін полоненими. Їх відпустять, якщо ми їм дамо їхніх полонених, так, того ж ранга. Потрібні пехотинці вагіри. Ну давайте. Спробуємо на вагірів. А де я, до речі? Окей. Так. Нам треба нападати, а вагіри це... Так. Треба шукати вагіри. Окей, це вагіри. Я взагалі такий борзий. Може, це дуже маленька армія. То, щоб нападати, так. Просто шукаємо ворогів. Давайте я сохранюся. Так. Ну окей. Це не вагіри, звичайно. Так. За мною. Куди вони всі? Оце графон. Гра 2010 року досі патчиться, обновляється. Окей. В атаку. Це велика похвала. Звичайно ж, розробникам вони зробили. Звичайно ж. Відволікаємо їх. Хе. Так, відволікаємо. Так, прийшов час.
Як я так не влучив? Ага, втікаємо, втікаємо. Мій план провалився. Точніше ні. Він дуже був успішний. Так, давайте. Все зарубало. Так, все. Так, один вбитий рекрут. О. Окей. Шапка на 15. Давайте. Непогано. Подобається мені така. 29 до захисту. Ого. Сильно. Так. Так, давайте. Капець. Давайте. І пана так. Так, шукаємо. На свій зад пригоди. Щось я нікого не бачу. Окей. А, це наші. Давайте я поки що знову. Так. Окей. Окей, так. Нікого не бачу із цих лагерів. Знову всілякі дезертири. Так. У нас припаси ще є. Дуже мало. Так, давайте візьмемо свинини. Ще. Давайте зерно. Нам треба повертатися. Якийсь рибаш. Дезертири знову. Давайте нападемо. Хтось підпалив наше село. Якесь поселення. Нам треба повертатися в Саргот.
Щоб. Так. Ну окей, так. Долі. Взагалі не бачимо війська вегирів. Невеличкі. Давайте на них нападемо. На ворів цих, так. Це для нас слабка мішень. Так. Так. Я ще їх не бачу. Вони кидають каміння. Щось я не влучаю. Так. О, я. Так, я такий я можу. Наші воїни впораються. Так, все, вони всі останні. Так, все, ми перемогли. Беремо все. Це все лахміття зараз продамо. Давайте ще візьмемо рекрутів. Окей. В наступній серії так буде бійка з вегірами. Може, когось побачимо. І скільки такий коштує? Це дорого. Це ще не мого рівня. Окей. Може, хтось на горі? Так. Ні, нікого. Давайте. Продамо. Лук. Арбалет у нас. У нас немає.
Лук. Давайте спробуємо користуватися луком. Давайте поки що арбалет продавати не будемо. Так, скільки ми за це все отримаємо? 176. Да. Так, це вже майже закінчилось. Ну що ж, давайте на цьому закінчу. В наступній серії буде вона дуже цікава, так, це таке прев'юшка. Ну давайте. Дякую за перегляд, ставимо лайки, до нових зустрічей, хлопці. Дякую.